Що ж, хлопчики та дівчатка, ви на каналі Тигель з Бурштином. Це швиденьке відео. Так виходить, що я зараз не дуже граю в Keyforge, ось, і не знаю, коли я буду розпаковувати саме цей дисплей. Так вийшло, що ну, ось, Роман придбає у мене одну колоду з цього дисплею. Ось, якщо комусь ще одну треба, то пишіть, тому що я не дуже люблю, коли у мене нечітна кількість колод, ну такий от фетиш. Ось, ну і давайте розпакуємо, щоб все було чесно. Це мій дисплей з пледжу досі лежить. Ember Sky вже приїхав, але знову ж таки він лежить, чекає свого часу. Напевно, у суботу дознімаю і змонтую. Сподіваюсь, розпаковку без огляду колод. Так що ось. Ну, звичайний дисплей, в принципі. Якусь оцю колоду, наприклад. Все. Інші чекайте на каналі. Може буде стрім, може довге відео, може ще щось. Всім па-па!